Усім привіт! Мене звати Аніта Луценко, і сьогодні я пропоную поговорити на таку тему, як кому легше скидати вагу. Людям, у якої цієї ваги аж супер забагато, або якщо тобі потрібно скинути два-три кілограмчики. І тут давайте, як і заведено, розбиратися з самого початку. Звичайно, що людина, яка важить більше, наприклад, у неї а, там двісті кілограмів, да, є ваги, або сто кілограмів є ваги, це означає, що її режим харчування, він настільки сильно перебільшений по калоріям, що якщо вона зведе навіть до двох тисяч калорій в день, а це досить багато їжі, то вона почне просто танути на очах. Да? Наприклад, людина їсть п'ять тисяч калорій, починає їсти дві тисячі і все. Тобто дефіцит кожного дня в три тисячі калорій, і вона починає танути. А другий момент, що людина, яка важить досить багато, вона на те, щоб рухатися, дихати, на всі процеси витрачає набагато більше калорій, ніж людина менша за розміром. Да, зазвичай люди люблять казати, що ой, а у мене повільний обмін речовин, а у мене швидкий обмін речовин. Ну, можу сказати, що у товстих, у повних, у людей з зайвою вагою набагато більший і пришвидшений обмін речовин, тому що процесів відбувається в сто разів більше на кожен кілограм маси тіла. Так, для того, щоб стрункій людині пройти десять метрів, потрібно витратити, ну, так, про, просто вообще кажу від фонаря, десять калорій, а повній людині, яка важить двісті кілограмів, уявіть собі, з яких зусиль це буде вартувати, наскільки вона спітніє, тобто витратить енергії, да, наскільки в неї дихання активізується, наскільки навантаження на кожен м'яз більше, ніж просто у людини, в якої там кістки та м'язи. Да, тобто це те ж саме, що ви візьмете п'ятдесятикілограмовий мішок, повісите собі на плечі або сто кілограмів і спробуєте пройти ці десять метрів. Розумієте, да? Витрати по калорійності завжди більше у людини, яка більша за розміром. Тим паче, що більше розмір а, шкіри, да, і випаровування також більше, зберігання тепла, все-все відбувається, набагато більше калорійність витрачається. Другий момент, що людина, яка струнка, Вона вже, скоріш за все, більш-менш правильно харчується. Вона навіть може харчуватися там вже на тисячу вісімсот калорій, наприклад, це, ну, такий нормальний режим. А х-, але хоче скинути ще два. І дуже часто, до речі, ці мінус два вже виходять за рамки норми. Зазвичай у нас дівчата хочуть, е, виглядати, худнути менше, ніж це нормально для нашого організму. Тобто для того, щоб отримати якийсь, е, фантастичний, трошечки, е, перебільшений в сторону схуднення результат, треба докласти трошечки фантастичних зусиль, які організму, ну, не дуже до вподоби. Але окей, давайте, е, подумаємо, що, наприклад, дівчина важить там шістдесят п'ять кілограмів, а хоче схуднути до шістдесяти трьох кілограмів, що, в принципі, більш-менш, е, нормально. Так, але вона більш-менш нормально і харчується, рухається, то тут для неї треба ввести невеличкі корективи, тобто, наприклад, почати їсти трошки менше жиру, вуглеводів і трошечки додати білку в раціоні, залишити активність таку саму чи трошечки додати, і, в принципі, п'ятсот грамів на тиждень вона буде схуднути, тобто чотири тижні в зовсім релаксовому режимі, без ніякого там суперперенавантаження. Це абсолютно спокійно можна зробити. Легко. А, так. А, людині ж, яка важить, е, досить багато, е, таки перейти на режим, а, взагалі змінити свої звички, наприклад, замість того, що вона щодня їсть, е, картоплю смажену, не знаю, мільйон макаронів, картоплі, все це з сиром, з великою кількістю масла, е, якісь солодощі. Ви розумієте, да, що ж прийняти рішення того, що я готова вже худнути, готова змінити свій режим харчування, це досить важко. Це мають вже відбутися якісь процеси, типу там або хвороба якась знайшлась, або якийсь суперстрес великий. М, тобто мають відбутися якісь дуже, м, дуже важливі події в житті. І налаштуватися на таке буде, звичайно, набагато важче, ніж людині, яка приблизно більш-менш, м, в режимі. Тому тут можна, звичайно, розмірковувати, що сам процес скидання, звичайно, пройде швидше, а тим паче, що якщо у вас багато зайвої ваги, ви, наприклад, ніколи там особливо не рухалися, і тут, е, гоп-ля-ля, ви почали ходити десять тисяч кроків на день, почали витрачати набагато більше калорій, скоригували своє, е, меню, а, у вас почала працюва-, працювати лімфатична система, тому що ви, е, почали просто мінімально рухатися, а наша лімфа рухається тоді, коли працюють наші ноги, коли працюють наші м'язи.
У вас починає виводитися зайва рідина, ви починаєте їсти менше фастфуду, солоної їжі, у вас починає виводитися вода. І, звичайно, що ви можете побачити наприкінці тижня там і п'ять кілограмів, і, і шість кілограмів, і три кілограми легко. Але це не завжди означає, що це саме жирова тканина, це просто означає, що ваш організм нарешті дочекався і він вже готовий до того, що о, процес пішов, треба трошечки себе акумулювати. Ну і я завжди кажу, що наш організм пристосовується до нашого способу життя. Тобто, якщо ми звикли зазвичай лежати, сидіти, їсти, то, звичайно, наше тіло приймає таку форму, щоб нам було дуже зручно лежати на дивані, було м'яко. Наші м'язи адаптуються до того, щоб сидіти, в нас скручується спина, розслабляються м'язи на спині, ви стаєте такими округлими, підборіддя притискається, бо ви дивитеся в телефон, наприклад, м'язи ніг стають слабкими, починають боліти коліна, спина, ну, увесь цей список ви, звичайно, знаєте. І тут, звичайно, що важливо зрозуміти, що не від кого, окрім вас, цей процес не залежить. Тільки ви можете взятися за своє життя, нікому, окрім вас, ваше життя, ваше здоров'я не може бути потрібно більше, ніж вам. І, звичайно, що також я люблю говорити, що єдина річ, якою ми володіємо у цьому житті, це наше тіло, на яке ми можемо впливати. І якщо ми на нього не можемо впливати, то в нас відчувається, починається відчуття того, що ми взагалі в своєму житті особливо ні на що не можемо впливати, а життя просто відбувається, нас несе кудись. І, ну, якщо я не можу контролювати, що я кладу у свій рот, да, ну що там можна вже говорити про контроль того, як я живу, де я живу, ким я працюю, з ким я спілкуюся, да, це базова штука, за яку ми відповідаємо. Наше тіло. Ніхто нам насильно в рот нічого не кладе. Але, звичайно, що є маркетинг, є сила, яка увесь час тисне на нас. І тут дуже важливо бути розумним, увесь час здобувати знання і розуміти, чим нас намагаються змусити їсти більше. Розуміти, що на поличках нам кладуть на рівні очей, да, те, що ми маємо купити, що багато чого в магазині біля, вже коли ми стоїмо на касі, ми захоплюємо. Взагалі зрозуміти, що у вас не має лежати вдома те, чого ви не хочете їсти. Але це, звичайно, тема вже наступної нашої розмови. Я сподіваюся, що трошки я вам донесла, кому схуднути легше. По кілограмам буде скидати важка людина, звичайно, більше, але налаштуватися простіше людині, яка менша за розміром. І тут момент чистої математики. А взагалі схуднення – це чиста математика. Скільки калорій зайшло, скільки калорій вийшло, стільки залишилося. Залежить тільки від цього. Якщо ви вважаєте, що ви травиночку не їли, а при цьому ви не худнете, то, скоріш за все, у вас є або якась хвороба, і тоді це взагалі не до харчування, не до тренувань, а до лікаря з'ясовувати, або ви знаходитеся вже в режимі, коли у вас там вісімсот-шістсот калорій ви їсте, і ваш організм просто вже перетворився в режим такої льодяника, льодяника в смислі льодишки, да? Холодної, у вас холодні руки, у вас просто вже не витрачається ця енергія, ви багато часу лежите, сидите, не рухаєтеся, ми про це розмовляли. І все залежить від математики. Скільки зайшло, скільки вийшло. Все. Я б на цьому навіть і завершила. Тому не обманюйте себе, не обманюйте когось, тільки ви знаєте, що ви розповідаєте друзям, тренеру і так далі. І ви знаєте, які у вас стосунки з їжею, що ви в себе поклали. Інший момент, що ви можете просто не розуміти, що, наприклад, там у сирочку, у ворі-, в горіхах, в сухофруктах багато калорій, багато жиру. Це інше питання. І саме тому є сенс бути освіченими, здобувати нову інформацію, і тоді ви будете більш захищеними і від маркетингових всяких уловочок, і будете більш розуміти, що як вам їсти. А я нагадаю, що в мене є додаток WOWBODY, в якому розписано повністю харчування на триста шістдесят п'ять днів, сезонне меню з можливістю замін, з можливістю їсти те, що тобі подобається. Абсолютно не потрібно їсти рибу, якщо ти її не любиш, тому що є п'ять варіантів замін. Є списки продуктів, які можна скопіювати, відправити собі, відправити чоловіку. Все дуже зручно, з простими рецептами і прорахованими білками, жирами, вуглеводами, які підійдуть для нормальної людини. І повірте, ви відчуєте, що таке, коли ти правильно харчуєшся, в тебе і з туалетом все класно, і з пружністю все класно, тому що достатньо білку, і не відбувається якихось гормональних збоїв, збоїв місячних, тому що є певна і правильна кількість жиру, і немає відчуття, що ти сидиш на дієті, тому ти мучаєшся, злишся, тому що є певна кількість вуглеводів. Люблю, цілую.
Подавайте ідеї для нових е, моїх подкастів. Сподіваюся, вам сподобалося. Коментуйте, підписуйтеся, лайки і все таке. Все, пока.